Юрій Богданов, публіцист і політолог, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий вечір вам, пане Юрію.
Вітаю вас.
Отже, за вашими оцінками, наскільки можливий такий антиукраїнський альянс, як його вже охрестили в обличчі Словаччини, Чехії і Угорщини, чи справді можна стверджувати, що він буде антиукраїнським, чи, можливо, тут йдеться і, знаєте, про певну підривну діяльність і на території самого Європейського Союзу?
Ну, треба розуміти, що е, це скоріше така політтехнологічна історія, яка дуже вигідна Орбану напередодні виборів. Він буде просувати свою опозиційність Є С, він буде просувати свою антиукраїнськість і своє, своє миролюбство, тому що його попередня конфігурація, яку він вибудовував, що він найбільший друг Трампа в Європі, вона не дуже спрацювала, як ми знаємо. І ми знаємо, що американський президент е, навіть вже заявив, що Угорщина має думати над тим, як відмовитися від російської нафти, зірвалися перемовини в Будапешті. Коротше, не дуже щастить Орбану. Це якщо так дивитися на ситуацію чисто політехнологічно. З іншого боку, той самий Бабіш залежить від грошей Єврокомісії, багато яких заробляє на Європейському Союзі, і теж відповідно і буде поводити. Тому я не думаю, що якийсь сталий союз з них вийде, скоріше така ситуативна, посилена позиція для активних перемовин з Росією.
Пане Юрію, ми маємо певні технічні проблеми. Я думаю, що зараз ми налагодимо зв'язочок, перенаберемо вас, тому що тема неймовірно цікава, адже це стосується і об'єднаної позиції Європейського Союзу стосовно нашої держави і загалом рішень Європейського Союзу, тому що планується зараз і посилення обороноздатності, і, зокрема, частина використання коштів і заморожених російських активів для нашої держави. Тобто і наш вступ до Європейського Союзу, розглядаються відповідні кластери. Тому це все питання комплексне, і я думаю, що зараз ми налагодимо зв'язочок і зможемо про це все поговорити із паном Юрієм. До речі, Юрій Богданов сказав про те, що от якось не сильно допомагає Дональд Трамп в позиціонуванні Орбану, тому що говорить про те, що Угорщина має відмовитися від російської газової голки, власне, як і решта Європейського Союзу, але,
Говорить, але ж не відмовляється поки що Угорщина.
але так, поки що Угорщина не відмовляється. І е, так, є уже з нами на зв'язку Юрій Богданов. Пане Юрію, чи чуєте ви мене?
Чую вас прекрасно.
Так, і ми вас уже чуємо добре. Отже, продовжіть, будь ласка, тому що на найцікавішому я вас перервала, не хотіла, перепрошую.
Все чудово, техніка є техніка. Я думаю, що якщо повертатися до основної теми, що Орбану головне – це посилити свої перемовні позиції. Він буде намагатися їх посилити всіма можливими засобами. І те саме стосується і Чехії, і Словаччини, але при цьому ж треба розуміти, що на відміну від Орбана, який все-таки має більшість в парламенті до весни, у Фіцо і у Бабіша коаліційні уряди, і тиск опозиції там теж, теж дуже сильний, тому вони менш гнучкі у своїх діях. А що стосується Орбана, він дійсно позбувся за, наразі, як і Путін, свого колишнього друга Дональда Трампа. Йому доводиться шукати якісь нові комбінації, які дозволять йому активно торгуватися з Брюсселем в першу чергу, тому що успіх на виборах дуже, дуже залежить від того, чи буде Угорщина і далі отримувати європейські субсидії, субвенції і таке інше. Тому я думаю, що нічого фатального чи трагічного для України цей союз не несе, але те, що ну доведеться більше витрачати часу і зусиль на розмову з цими панами, точно так. Але це якраз нормальна політична ситуація. Що стосується Урсули фон дер Ляєн і Європарламенту, вона нещодавно, в вересні, здається, підтвердила свій мандат, Європарламент її підтримав, ніякі там ініціативи з її імпічменту і усунення від посади голови Єврокомісії фактично не пройшли. Тому я думаю, що, незважаючи на необхідність більше спілкуватися з цими хлопцями, все одно якоїсь магістральної лінії Європейського Союзу їм змінити не вдасться.
А ви акцентуєте увагу на тому, що не критична ця ситуація може бути для нашої держави, але так чи інакше палки в колеса можуть ставити, і що може бути під основним прицілом, які українські питання? Це і євроінтеграція, це, можливо, і використання заморожених російських активів. Що ще?
Я думаю, що в першу чергу це євроінтеграція, звісно, і затвердження бюджетів. Тобто Орбан буде намагатися зробити все, щоб розколоти європейське фінансування на фінансування окремих країн. Тобто це його основ, основний поінт. І він, він фактично весь час зізнається, чому він це робить. Він, ну, я справді, та, та сама, та сама мотивація і у Фіцо. Для того, щоб угорська і словацька частина субсидій не зменшилася, тому що що Угорщина, що Словаччина, особливо Угорщина, це дотаційні країни. Тобто вони вкладають в європейський бюджет набагато менше грошей, ніж з нього витрачають. На відміну від там, умовно, Німеччини, Австрії, чи Швеції, чи Нідерландів, які є донорами європейського бюджету. А у Фіцо взагалі ж історія вкрай цікава. Його попередня відставка з посади прем'єр-міністра Словаччини відбулася після того, як було вбито журналіста, який займався розслідуванням е- того, як один з віце-прем'єрів уряду Фіцо разом з італійською мафією, калабрійською Нагредою, розкрадав європейські фонди. Тобто вони всі дуже хочуть мати до них доступ, і європейська інтеграція України, вона несе надто багато ризиків для цих країн. Тому що і Україна є важливим місцем для фінансування, тому що є наріжним каменем всієї європейської безпеки наразі і має найбільш боєздатну армію серед демократій, як мінімум, цієї півкулі. І з іншого боку, все одно потребує багато грошей на відновлення. Тому Орбан, який звик фінансуватися за рахунок взаємодії з автократіями, буде вставляти максимум палок у колеса. Але питання в тому, що йому лишилося на посаді недовго. В нього вибори в березні, і в нього дуже малі шанси їх виграти.
До речі, стосовно ось цих перспектив, тому що так, в команді Орбана визнають, що боротьба буде запеклою, але Дональд Трамп трішечки більше тижня тому сказав про те, що він вірить, що партія Орбана на парламентських виборах покаже ще кращий результат, ніж попереднього разу.
Ну, тут питання в тому, що Дональду Трампу не голосувати на виборах в Угорщині, по-перше. По-друге, ну, скажімо так, Орбан при владі п'ятнадцять років. Це дуже довго. Тобто з дві тисячі десятого буде шістнадцять. Це для демократії, а Угорщина все ж таки лишається, ну, ну, демократичною країною, хоча з певними обмовками, ну, це дуже довго. По-друге, є втома і є проблема, проблема втрати Будапешту. Ще на минулих виборах мером Будапешту став опозиційний політик, і він якраз опозиційний і популярний. То він не просто в якоїсь, якійсь кулуарній боротьбі з Орбаном, він може вивести на площі триста-чотириста тисяч людей, і він, в принципі, підтримує лінію Петра Мадяра, який є головним конкурентом Орбана. Зараз його партія опереджає партію Фідес більше ніж десять відсотків. І Орбана, коли він будував свою таку м'яку автократію, була ще одна така річ, яку вони вписали в угорську конституцію, що фактично партія, яка здобуває перше місце, отримує монобільшість, тобто вона отримує ще бонусні голоси і фактично отримує конституційний контроль над парламентом. Тобто, тобто якщо Фідес навіть програє, не знаю, в один голос е, партії Тиса, то у Мадяра автоматично буде більшість і можливість як контролювати угорський уряд, так і відкочувати ті реформи, ну, псевдореформи, антиреформи, які провадив Орбан, в тому числі по згортанню демократії. Тому що у нас багато там хто критикує і українську владу, будь-яку за різні спроби, не знаю, побудувати м'який авторитаризм, хоча це скоріше такий політичний прийом з боку опонентів, але в Угорщині, наприклад, уряду, тобто прем'єр-міністру, підпорядковані майже, майже вся судова влада, майже всі ЗМІ, всі регуляторні інституції. Тобто там реально конституційно Орбана дуже багато влади. І він Тільки під тиском Євросоюзу не, не отримав ще більше інструментів впливу на угорську політику, економіку і таке інше. Але це народило і реально дуже високу корупцію за стандартами Є С. Тому особливо смішно чути від Орбана звинувачення на адресу України, тоді як, е, забув, як це називається, чоловік його доньки є найбільшим олігархом е, Угорщини і контролює левову частку угорських ЗМІ, наприклад. І тому Орбан, звісно, буде битися за свою посаду до кінця, тому що його перспективи після цього доволі зрозумілі. Він або сяде у в'язницю, або поїде кудись у заслання Китай чи в Росію. В нього просто не буде іншого варіанту особливого. А електоральні перспективи не дуже у Угорщини. І, в принципі, я не думаю, що в найближчий час щось суттєво зміниться і Орбан зможе переобратися.
Якщо звернути увагу ще на Польщу, які перспективи взагалі того, що в якийсь момент вона може доєднатися до ось такого антиукраїнського союзу всередині Є С, утворивши чи відродивши, так би мовити, Вишеградську четвірку, тому що Кароль Навроцький зараз насправді опікується, ну так, внутрішніми питаннями, він дуже сильно мобілізовує внутрішню політику, але є стосовно України певні такі побоювання щодо співпраці.
Наше величезне щастя, Володимир, ну, нас тут рятує Володимир Путін, який е, є самовпевненим йолопом. Якби не його провокації проти Польщі і країн Балтії, можливо, Навроцький би мав і більше настрою займатися антиукраїнським питанням, тому що в нього є, є такі, е, як би мовити, передумови. Плюс Конфедерація все-таки стала третьою силою, яка є там реально, фактично, ну, об'єктивно нацистською партією, з українофобією, з, з германофобією, з ненавистю до різних етнічних меншин, які в Польщі теж присутні в достатньо великій, великій кількості. І, але при цьому Росія дуже підкоригувала позицію поляків і польського уряду. Це перше, і ми бачимо, що по зовнішньому контуру реально Сікорський перехопив ініціативу. Плюс у Навроцького зараз є більша проблема, тому що він, хоча і номінально самовисуванець, але він був підтриманий правом і справедливістю, і е, вони ведуть холодну війну проти уряду Дональда Туска, і в них зараз всі сили спрямовані на те, щоб перехопити владу саме в питаннях виконавчої влади, тобто спробувати розвалити уряд, розвалити більшість в польському, в польському парламенті, в Сеймі. І тому вони, їм точно не до, не до авантюр Орбана, плюс Польща потребує великих європейських грошей на переозброєння, бо вона, на відміну від е, той, той ж Словаччини, Угорщини і Чехії, які прикриті від Росії, мають, не мають з нею спільного кордону, спільний кордон з Росією має, нагадаю, по Калінінградській області. І Морський кордон, тому поляки і плюс ще Білорусь, ну давайте будемо об'єктивні, якщо Росія дуже захоче, вона може здійснювати агресію з території Білорусі, ми це самі бачили на собі. І тому у поляків все-таки фокус уваги і розуміння небезпеки набагато більше, ніж у Угорщини, чи у Словаччини, чи у Чехії. Тому я якраз ніяких особливих підстав, сам особливо по європейському треку, від поляків не чекаю, ну крім євроінтеграційного, бо вони досі одержимі історією з волинською трагедією, і, і поточний президент намагається максимально політизувати. Але саме в питаннях забезпечення України зброєю, грошами і е, роботи з російськими активами від поляків, як, до речі, від чехів, я ніяких особливих е, підступностей не очікую. От від словаків і угорців можливо, але тут знову-таки не від словаків і угорців, а від Орбана і Фіцо, тому що все-таки, е, на відміну від росіян, ототожнювати режим і людей з ними не дуже справедливо.
І наостанок, пане Юрію, а яким чином зараз Європейський Союз всередині своєї структури може протистояти ось цим настроям більше, які тяжу, тяжіють до проросійськості, що виявляють Орбан, Фіцо і, можливо, зараз і Чехія з Бабішем? Буквально коротенько.
Я не думаю, що це навіть проросійські, то скоріше антиєвропейські настрої, ну, вони будуть обходити їх рішення через механізми сьомої статті, через безпосередньо рішення Єврокомісії, тому що у торгівельних питаннях, у фінансових питаннях безпосередньо Єврокомісії набагато більше інструментів, ніж по тому ж санкційному треку. Тому механізми опрацьовуються і в тому числі через політичний тиск будуть змушувати їх там, де неможливо цього уникнути, голосувати як треба.